Йшло пробивання, це осколки, це навіть не шкло, це йде удар від ракети.
Юлія Боровик показує свою квартиру після ракетного обстрілу Львова 29 грудня. Тут жінка проживає разом з трьома дітьми. На момент обстрілу у квартирі також була подруга з двома дітьми. Вони заховались у коридорі. Чоловік Юлії вирішив захищати Україну і вступив до лав Збройних сил добровольцем. Загинув півроку тому під Бахмутом.
Він не мав військового досвіду до цього. Він взагалі працював в IT-фірмі, казав, я мушу йти, щоб вони не прийшли сюди. Тому він нас захищав. І не тільки з 24 числа, але 29-го так само.
Наразі у квартирі вимірюють вікна, які потрібно замінити. Жінка планує звернутися до ЦНАПу, щоб отримати компенсацію з міського бюджету.
Ця частина грошей Львів виділяє 12 тисяч на одне вікно, куди не входять лоджії. Міжкімнатні двері не входять, вони дають тільки 8 тисяч на загальні двері.
Окрім житлових будинків, внаслідок обстрілу пошкоджено 4 навчальні заклади. Найбільше руйнувань у цьому ліцеї, каже директорка Ірина Коропецька. За її словами, тріщини у цьому коридорі збільшуються з кожним днем. Їх досліджують експерти. Після висновку можна буде підрахувати збитки. Та тут вже планують встановлювати вікна за гроші благодійників і 21 січня відновити навчання.
Вікна почнуть ставити з наступного тижня, і наступного тижня по погоді ми дивимося, дуже будуть великі заморозки. Тому ми додали ще один тиждень, але ми його цілком компенсуємо і наздоженемо в червні.
Станом на сьогодні від мешканців Сихова вже надійшло близько 50 заявок на компенсацію за пошкоджене майно після ракетного обстрілу. Також, за словами першого заступника міського голови Андрія Москаленка, шукають рішення, щоб відновити балконні лоджії за гроші благодійників.
На місці працює центр надання адміністративних послуг і цього тижня, і наступного тижня. Тобто якихось обмежень в часових рамках по тому, коли можна подати документи на компенсацію, немає. Це мешканці запитувались, тому от коли останній мешканець подасть документи на компенсацію, це і буде останнім днем прийому.
Також Андрій Москаленко додав, що наразі ще чекають висновків експертів, які досліджують конструкцію будинку, та вже в п'ятницю планують почати встановлювати вікна на сходових майданчиках. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.